Зв'яжемо ще одну мушку на такому ж гачку, на джиговому. В чому особливість джигових гачків? Вони, коли вольфрамова головка, то жало йде вверх. Так? То головка тягне її донизу, а, скажімо, матеріал чуть вверх піднімають. Тобто це досить так корисно для нас, тому що мушка рідше зачіпляється. Ну і для риби цікаво. Поставимо сюди чорну головку для різноманіття. Будемо в'язати мушку, ну я не знаю, чесно кажучи, як вона називається, це більш така фантазія, але знову ж таки вона корисна і робоча. Для неї нам треба буде той самий дротик, нам треба буде хвостик з того самого матеріалу. Нам треба буде натуральний дабінг, цього разу вже не яскравий, звичайно натуральний. І два моточка матеріалу, який називається Body Quills. Ось цей матеріал, його випускає Hens, точніше випускала. Як я останнє чув, що їхній завод в Китаї, ну, що з них сталося, і вони наразі не випускають цей прекрасний матеріал, але якщо ви в магазинах його де-небудь побачите, скуповуйте. Він недорогий, але дуже корисний. Візьмемо, скажімо, два кольори. Візьмемо жовтий і візьмемо коричневий. Так, значить, що нам ще потрібно? В принципі, нічого, можемо починати. Знову ж таки, така сама процедура, як і раніше. Укріплюємо головку. І робимо хвостик. Маленький хвостик. Добре. Так, тепер дивіться, ще є одна штука. Якщо ми користуємося матеріалом Body Quills, не зашкодить користуватися ще й отаким от матеріалом, це називається нитка Body Elastic, біла. Що вона дає? Вона на неї, власне, тобто перше намотується оця біла нитка, а вже на неї намотується Body Quills. І створюється такий ефект напівпрозорості, який риба дуже любить. Але Якщо ми будемо використовувати цей матеріал, у нас буде муха трошки груба. Не дуже груба, але трошки груба. А оскільки в мене нитка біла, і вона цілком може замінити ось цей матеріал. Не зовсім, але може. <laughs> І ми створимо тонке тіло, що нам дуже потрібно. Якщо у нас, скажімо, інша нитка, там чорна чи ще якась, ну тоді вже можна використовувати боді еластик. Але поки що ми можемо обійтися без неї. Знову ж таки, можна цю мушку в'язати і з ребрами, і без ребер. Як хочеться. Ну, хочеться без ребер. Тобто з ребрами ми ж знаємо, як працювати, давайте без ребер. Значить, беремо жовтий Body Quills, відрізаємо сантиметрів там 15. Треба так дивитися, щоб воно все було акуратно. І кінчик чуть примотуємо і підтягуємо. Так, і йдемо аж до хвостика. Акуратно виточок до виточка. О. І назад. Робимо кінчик. Невеликий кінчик. Можна в два слої дати. Або навіть три. Отакий кінчик. Все. І тепер з тим бодіквілсом повертаємося до головки. Все, перекрутили і цей відрізали. Тепер беремо коричневий бодіквілс. Його треба більше взяти трошки. Ми не будемо більше працювати. І так само акуратно чуть примотали і підтягнули. І тепер робимо тіло. Доходимо до того жовтого бодіквілса, який у нас є. І на нього не заходимо, а рухаємося вже назад до головки. До головки. І знову до кінчика. Щоб такий контраст був двох кольорів. Бачите, вже воно відрізняється одне від одного. Ще можна разок.
Можна зробити певний натяк на торакс, тобто біля колечка трошки грубше намотати, але зовсім трошки, щоб муха не була жирна. О, все. Чик. Так, і в нас тепер все є, залишається знову ж таки тільки одне. Залишається нам дабінг. Який дабінг використовувати? Ну, натуральний, так? Можна взяти натуральний дабінг ось такого плану. Можна опосум використати. Я знаю, що ще. Можна дати Спектра дабінг, звичайно. Ну, такі, це знову ж таки від Хенса. Спектра дабінг, він добре працює в воді, він має такі відблиски, що дуже приваблює рибу. Ну, давайте, не знаю, давайте використаємо. Раз у нас мушка темна, хай буде темною до кінця. Давайте зробимо такий от темно-оливковий, тобто Golden Olive, хоч він насправді такий темно-оливковий дабінг. Але ми його просто не будемо на нитку намотувати, ми зробимо дабінгову петлю. Але маленьку. Ось так. Зробили петельку. Так. Взяли скручуватель дабінгової нитки. І сюди витягнув чуть-чуть. Багато не потрібно. Потрібно трошки. Зовсім трошки. У нас мушка делікатна. Отако чуть-чуть розтягнули. Отак. Підсунули доверху. Забираємо тепер бабінку і... О, все, добре. Воно нам зробить ефект такої розхристаності. Отак. І навіть певний натяк на торакс є, що, в принципі, корисно. Акуратно, щоб не замотувати дабінг, прикручуємо нитку з петлі, відрізаємо. І все. І робимо вузлик. Є. Ось така у нас вийшла чорно-зелено-коричнево-жовта німфа. Робоча. Добре працює. Чуть так от розчесимо її. Це буде імітація лапок певних. Ось так. Ну, пробуйте.
І ще одна деталь, ну, ви помітили, напевно, що я не користуюся лаком. Він в мене є, але я ним справді не користуюся. Чому? <laughs> Справа в тому, що майже кожного сезону, ну, так виходить, що в мене змінюються пріоритети по мушках і змінюється взагалі, ну, певне сприйняття їх. Тому я люблю мушки різати. От. А щоб їх різати, їх треба різати швидко. Я їх ріжу ось таким матеріалом, <laughs> інструментом точніше, це звичайні кусачки. Біля голівки перекушую нитку і так по всьому тілу, так швидко її зняти, щоб зв'язати нову. Але якщо є лак, ну, це трошки забирає в мене часу, так? Мені не шкода, якщо там, скажімо, риба її погризе, там, ну нічого страшного, там повішу вдома, перев'яжу. Тобто мені лак не потрібен, якщо так чесно говорити. Хоча є мушки, де лак потрібен, але на німфах, як на мене, він не потрібен абсолютно. Ось така тоненька, делікатна, але робоча німфочка.